Спорт – це справжня національна гордість, це світ, що постійно змінюється, з'являються нові види спорту, нові рекорди, досягнення та перемоги. Спорт – це також про дисципліну, зусилля, біль та все це безумовно навчає бути наполегливими у досягненні своєї мети.
Кожен спортсмен мріє бути побаченим та зробити свій внесок у представленні держави на міжнародній арені. Але без спортивної журналістики реалізувати це було б значно важче.
Мета спортивної журналістики полягає в описі та аналізі спортивних подій, а також в розповідях про спортивних героїв. Її особливістю є те, що вона повинна вміти передати не лише результати матчів чи змагань, але й емоції та настрій учасників, тренерів та глядачів. Спортивна журналістика має свою власну термінологію, яка повинна бути зрозумілою для аудиторії. Це вимагає від журналіста глибокого розуміння спорту та його правил, а також вміння передавати це зрозуміло та доступно для глядачів. Спортивна журналістика повинна бути оперативною та актуальною, оскільки події у спорті відбуваються дуже швидко, і інформація повинна бути надана якомога швидше. Важливою особливістю є правильне поєднання знань про спорт, талановитої розповіді та передачі емоцій, та вміння оперативно підлаштовуватись під зміни в спортивних подіях. Спорт завжди був однією з найпопулярніших тем і є невід'ємною складовою світової журналістики. Без цієї професії ми б не знали про рекорди, переможців та героїв спорту, не могли б порівнювати техніку різних спортсменів та команд, не змогли б оцінити їхні досягнення та спостерігати за їхніми кар'єрами, не вміли б оцінювати технічні аспекти змагань та не знали б про деталі підготовки та тренування спортсменів. Тому спортивна журналістика є дуже важливою складовою журналістської справи, оскільки вона допомагає розуміти та відображати світ спорту та його вплив на суспільство. Її відсутність може привести до втрати важливого джерела інформації та знань про спорт, що може негативно позначитися на розвитку цієї галузі та спортивного руху в цілому.
Зараз я знаходжуся біля палацу спорту у самому центрі столиці. За своє існування тут пройшло понад шістнадцять чемпіонатів світу, близько тридцяти чемпіонатів Європи, тридцять єврокубків, чотириста сорок турнірів з двадцяти чотирьох видів спорту та десять турнірів серії Гран-прі.
До повномасштабного вторгнення я працювала спортивною журналісткою на телеканалі, слідкувала, як стрімко розвивається наш спорт, раділа, коли після локдауну були повні трибуни, ЗМІ висвітлювали важливі та історичні події спорту для нашої держави.
Долго не могли реализовать свои моменты. Почему именно под конец второго периода прорвало?
Ну, блин. Ну, ребята, наверное, начали верить в свои броски и пошли голы.
Я писала статті про різні види спорту, але моя увага була прикута до найдинамічнішого та інколи жорсткого виду спорту – хокею.
Возле меня главный тренер команды «Мариуполь» Сергей Витер. Как думаете, почему не удалось обыграть «Сокол» сегодня?
Ну, и есть мое личное мнение, что чуть-чуть кроется, конечно, площадки, но мы очень плохо начали. С причинами разберемся, конечно. Очень жалко, что сезон закончен для нас.
Что значит для «Сокола» в первом сезоне после возрождения пробиться в полуфинал?
Ну, это была наша задача минимум пройти первый раунд. Я думаю, что ребята с ней справились, молодцы.
Цей спорт до повномасштабного вторгнення знову почав набирати популярність. Наша молодь дізналась, що в Україні все ж таки грають у хокей. Дитячі секції активно наповнювалися маленькими шанувальниками ен ха ел та Української хокейної ліги. Мені пощастило стати свідком дебюту українського клубу в хокейній лізі чемпіонів. Раніше жодна українська команда не грала в головному хокейному турнірі Європи, але донецький клуб «Донбас» мав історичний дебют і матчі проходили з повними трибунами у столичному палаці спорту. двадцять четвертого лютого змінилося життя кожного. Зруйнувались міста і руйнуються досі. Війна продовжує безжалісно руйнувати все на своєму шляху. Війна вплинула на всі сфери життя і в тому числі на спортивну журналістику. Спорт став непріоритетним, а журналістика зосередилась на військових подіях. У багатьох містах та регіонах знищено спортивну інфраструктуру, спорт зник з життів українців, а журналісти не мали змоги більше висвітлювати спорт довгий період часу. Але, незважаючи на всі ці труднощі, спортивна журналістика в Україні не зникла. Більшість журналістів знайшли нові способи і теми для своїх матеріалів. Вони зосередилися на історіях спортсменів, що борються на війні, вони захищають інтереси українського спорту в міжнародному суспільстві. Журналісти продовжили писати про спорт як про важливий аспект життя, який допомагає людям пережити важкі часи та стали ще одним інформаційним фронтом.
Безумовно, ці події відображаються на спорті. Спортсмени вимушені були залишити свої команди, країну, стати на захист нашої держави, а двісті двадцять вісім перспективних спортсменів та тренерів від початку повномасштабного вторгнення віддали найголовніше – життя. Ще зовсім молодим був двадцятидворічний Максим Галінічев, який відмовився від участі на чемпіонаті Європи та пішов добровольцем до десантно-штурмових військ. Майстер спорту, віце-чемпіон Європи з кульової стрільби Іван Бідняк повернувся з Європи, щоб боронити свою батьківщину. Боєць Олексій Янін зі Сталевого Азову, сноубордист Микола Полюляк, легкоатлет Олександр Сербінов, боксер Віктор Понятенко. Десятки й десятки спортсменів загинули в боях за Україну, котрі були надією для нашої держави та назавжди закарбувалися у серці кожного українця. Попри надскладні умови, тяжкий емоційний стан, відсутність регулярних тренувань, наші спортсмени змагаються та привозять додому медалі та титули, які доводять, що ми сильна нація. Попри весь цей жах, весь час виникає питання, чому світ мовчить та закриває очі на всі звірства та беззаконня Росії та вважає доцільним розглянути участь агресора у міжнародних змаганнях. Навіть у світі спорту, де справедливість та чесність повинні бути основою, міжнародна спільнота не звертає на це належної уваги, і це стає на шляху до справедливості та гідності. Спорт став ще одним фронтом, де відбувається боротьба. Ні для кого не секрет, що багато російських спортсменів напряму пов'язані з російською армією, і країна-агресор використовує будь-яку увагу світу до росіян для пропаганди. сорок п'ять медалей здобули у Токіо учасники спортивного клубу російської армії, тієї самої армії, що вбиває і знищує наше населення. Олімпійська чемпіонка Марія Ласіцкене має звання капітана російської армії та була близькою до Путіна. Навіть під нейтральним статусом російські спортсмени будуть представниками армії, що почала криваву війну. Етика, цінності та олімпійські принципи зруйнуються разом з участю держави-терориста у змаганнях. Анексія Криму. Якщо згадати, то розпочалося все, коли тривали Олімпійські ігри, а приймаючою стороною була саме Росія.
Фактично, вони порушили всім відоме правило Екехірії, що на час Олімпіади зупинялися всі війни. Але б це була не Росія, якби таке було вперше. У дві тисячі восьмому році під час Олімпіади в Пекіні Росія розпочала війну проти Грузії.
Світ готується до Олімпіади у Пекіні. На кордоні між Південною Осетією та рештою країни не вщухають сутички.
Міжнародний олімпійський комітет повинен розуміти, що розділяти спортсменів та громадян просто неможливо. Цей конфлікт між керівництвами комітету та Україною – приклад розвінчання міфу, що спорт поза політикою. Здається, іноді деяким представникам міжнародних організацій потрібно проводити історичний екскурс. Тамара Гнатівна – вчителька історії в одній із столичних шкіл, активістка в соцмережах та підтримує спортивну спільноту про заборону виступу росіянам та білорусам на змаганнях. Тамара Гнатівна розповіла, що така зацікавленість у спорті та любов до нього не просто так. Спортсменка в минулому та кандидат у майстри спорту скелелазіння.
Зло повинно згинути, а наша віра у правду, в справедливість, вона тільки допомагає цьому, надихає наших спортсменів і надихає наш уряд і весь український народ.
Слідкуючи за усіма спортивними новинами, важко залишатися осторонь. Тамара Гнатівна пам'ятає, як важко було перед змаганнями, яка це відповідальність та шалені нерви. А зараз нашим спортсменам буде ще набагато складніше. Вона вірить, що нарешті вся міжнародна спільнота сколихнеться та в жоден вид спорту не допустить Росію та Білорусь.
Дійсно, я вважаю, що не допустити – це найменше, що ми можемо зробити і весь міжнародний олімпійський, як кажуть, світ. Тому що саме Олімпійські ігри в свій час і виникли як можливість припинити війни і на цей термін екіхірії, тобто священного перемир'я, це був період не тільки підготовки до Олімпійських ігор і їх саме проведення, а й період продумати, осмислити, що таке війна і яку загрозу вона несе людству. І тому, якщо поцікавитись історією, то ми згадаємо, що між грецькими полісами постійно точилася боротьба за першість на своїй території. І починаючи Олімпійські ігри, які зародилися в сімсот сімдесят шостому році до нашої ери на горі Олімпія, саме з цією метою і було їх започатковано, з метою припинення війни, усвідомлення, що таке війна. І дійсно це на певний термін Зупиняло війну, давало можливість осмислити і в подальшому швидше закінчити війну. Тому рішення не допустити Росію, яка порушує всі міжнародні принципи міжнародного співіснування країн, це є правильним, конкретним з боку міжнародної спільноти і Олімпійського комітету.
Перша після світової війни Олімпіада була в тисяча дев'ятсот двадцятому році в Антверпені. Країни, що розпочали цю війну, не були запрошені, а саме Угорщина, Німеччина, Австрія, Болгарія та Османська імперія. Їм було заборонено брати участь у іграх. Радянська Росія теж не отримала запрошення через війну проти Польщі. На Олімпіаді в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в Парижі Німеччини теж не було. Після Другої світової війни німцям не були раді, ніхто не шукав хороших серед них. Їх не було на Олімпіадах і японців теж не було. Обидві країни було дискваліфіковано як організаторів та виключено з Міжнародного олімпійського комітету. На чемпіонаті з футболу у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році німецьких збірних також не було. Так що ж відбувається з Міжнародним олімпійським комітетом та чи є Томас Бах прихильником кривавої країни та які федерації підтримують ворогів? Виявилось, що МОК потрібно трохи більше року, щоб кардинально змінити свою думку про білорусів та росіян. Спочатку відсторонити від змагань, а в березні цього року навпаки, рекомендувати міжнародним федераціям повернути їх до участі в змаганнях. Міжнародна федерація фехтування позитивно відреагувала на рекомендацію однією з перших, але проти такого рішення масово постали найкращі фехтувальники світу та деякі країни, такі як Польща, Німеччина, Франція та Фінляндія. Вони ж скасували етапи Кубка світу через можливість приїзду представників країни-терористок. Боротьба теж стала видом спорту, де допустили росіян та білорусів. Президентом Об'єднаного світу боротьби є серб Ненад Лалович, в якого дуже теплі стосунки з росіянами. І за словами українського борця та народного депутата Жана Беленюка, Ненад давно хотів повернути росіян та білорусів на змагання, тільки хотів дочекатися таки дозволу від Міжнародного олімпійського комітету. Ще федерація вирішила окремо звернутися до Міжнародного олімпійського комітету з пропозицією пом'якшити критерії, що дозволяють російським та білоруським спортсменам брати участь у міжнародних змаганнях. В першу чергу мова йде про тих спортсменів, які мають контракти з російською армією ворогів.
Під нейтральним статусом представників ворожої країни допустили у настільний теніс та теквондо. Суцільна ганьба, на яку Міжнародний олімпійський комітет не має особливого впливу. У тенісі, наприклад, всі питання вирішує Асоціація тенісистів-професіоналів та Жіноча тенісна асоціація. А в дві тисячі двадцять другому році у Великобританії, коли білорусів та росіян не допустили, то місцеву тенісну асоціацію оштрафували за це.
Yes, it's a very, very special uh, event, this one for me. Uh, all the prize money that I'm gonna earn here is going to the Ukrainian army, so thank you so much for your support.
У футболі все вирішує УЄФА, але під тиском європейських країн, які відмовлялись грати з країнами-агресорками, все спрацювало, та УЄФА відсторонили від змагань Росію. Але збірна Білорусі зіграє матчі відбору Євро двадцять двадцять чотири і не в нейтральному статусі, а зі своїм прапором. Звернення депутатів Європарламенту з вимогою відсторонення білоруської збірної в УЄФА проігнорували. У боксі огидна поведінка цілком зрозуміла, адже очолює Міжнародну боксерську асоціацію прокремлівський росіянин Умар Кремльов, а головним спонсором є «Газпром». Представники ворожої держави взагалі можуть виступати під власним прапором із гімном та символікою. Сам Кремльов у себе в кабінеті має карту Росії, на якій є окупований Крим, і хвалиться такими фото у своїх соцмережах. Міжнародний олімпійський комітет втратив вплив на асоціацію боксу, тож бокс можуть взагалі виключити зі списку Олімпійських ігор. Каміль Бортнічук анонсував, що зовсім скоро країни виступлять проти участі Росії і Білорусі. Потрібно вірити в справедливість, і вона обов'язково переможе. А саме міністр спорту Польщі сказав: «Ми знаходимося в процесі формування коаліції з тридцяти шести країн. На п'ятнадцяте травня заплановано проведення Ради Є С зі спорту, де ми також плануємо ухвалити декларацію, яка дуже чітко і прозоро протидіятиме поверненню росіян і білорусів на міжнародну арену».
Якщо нам доведеться бойкотувати Олімпійські ігри, то це буде бойкот у складі широкої коаліції.
Ми зацікавлені в тому, щоб російські та білоруські спортсмени не маскувалися під якимось нейтральним прапором, бо в нинішньому світі немає нейтральності.
Також міністр Польщі нагадав, що Європейські ігри двадцять двадцять три відбудуться влітку в польському Кракові та Малопольському воєводстві, і до цих змагань росіян та білорусів не допущено. Якщо в інших сферах журналістика відіграє важливу роль у відтворенні образу країни та підтримці її іміджу, то спортивна журналістика стала окремою битвою за чесність, справедливість та правдиву інформацію.
Спортивна журналістика не зникає, а лише змінюється. Її особливості залишаються актуальними, але змінюються умови та контекст, у якому вона працює. Тепер журналісти повинні бути готові до високого рівня відповідальності та об'єктивності у своїй роботі, а також бути готовими до інформаційної боротьби у світі спорту та відстоювати інтереси держави на цьому важливому фронті. Тому майбутні журналісти повинні бути готові до складних завдань та мати не тільки професійні навички, але й моральні якості, які дозволять їм залишатись об'єктивними та збалансованими в умовах інформаційної війни. Адже їхні статті та репортажі можуть впливати на усвідомлення людей про світ спорту і про те, як він пов'язаний з політикою та війною. Спортивна журналістика в Україні виконує важливу роль у збереженні ідентичності та патріотизму нації. Борючись на усіх лініях фронту, разом ми зможемо перемогти та відновити справедливість.